Всім привіт, у нас нова серія Waterpark Simulator. Відчиняємось, у нас знову з'явилось трішки грошей і хочемо добудувати оцей прекрасний наш парк. Так, е- тут поставити ще декілька басейнів. М-м, потрібно подумати, як це має виглядати. Так, що тут у нас ще по басейнах? Ще в нас є. Ну, що таке є? Ну, що таке є? Е- добре. І в нас ще є ось... Ой, а цей ми поставили. І в нас ще ось такий є. І в нас ще є ось такий. А... Якби ось це дерево ось тут лишнє. Ось так, ні, це малий, ось так поставимо. Ага, я тут стою. Я зрозумів, що я тут стою. Так, ось це. Воно подивимося, що воно виглядає і як воно, що воно собою представляє. А де ось це, що воду перекрити? Так, ні, ну воно нормально виглядає, прикольно, але... А, оцю потрібно поставити, бо тут, е, якби ще знати де. Ай, тут немає в цьому басейні, де тільки ось тут, напевно. А, а ось так. Ану, скажи мені, що воно собою представляє? Ці будуть падати не в воду, тут не вийде, скоріше всього. Ну, давай я подивлюся. М-м-м. Ну, таке собі, якщо чесно. Не будуть не в воду падати. Не вийде. Тоді оцей басейн тут не вийде. Тоді поставимо сюди простішу варіацію цього басейну. А, давай. Один. Просто не знаю, чи варто його ось так ставити. А ну подивимось, воно буде тут стояти чи ні. Ні, просто, типу, я не розумію, якщо... Воно ж вони ж не будуть стрибати в воду. Ось воно не продумано зроблено взагалі, нерозумно. А тепер? А можливо, це буде, до речі, нормально.
Наче подивимось зараз. Хоча це якби не глибокий. Е, що далі з цим? Е, добре, оцей басейн зрозуміло. Оце ми приберемо, тому що це жахливо виглядає. Поки що буде ось так, і оце ми приберемо. Поки що це все доведеться змінити. Так, з цим ми розібралися. Тепер нам якби оцей басейн поставити десь якось. Навіть якщо чесно, уявлення не маю. Там є де пройти? Подивимося. М-м, так, десь ось тут закрите. Ну да, тут плюс-мінус можна пройти. А, так, з цим я все зрозуміло. Тут ми поставимо е, теж декілька... Ой, де ж їх поставити? Туалетів ось тут, напевно. Давай поставимо їх. А, а що стосовно цих гірок? Я можу тут десь якось додати? Та ні, скоріше всього, не зможу. Хоча там є, там, мені здається, там достатньо має бути. А, ось це, де воно? Ні-ні-ні, нам ось це потрібно. Це що? Угу. Давай я його поставлю. Один, два, три. Так, тут все чудово. І ось тут теж. Так, з цим все зрозуміло. Е, ось тут я поставлю душ, де оце душові ці кабіни. Вони ось тут будуть стояти. Тут, мені здається, взагалі класно. Два, три, чотири. Ось так. Вони тут нікому не будуть заважати. Подивимось, можливо, потрібно буде ще десь в центрі поставити. Так, е, з цим зрозуміло. Скільки в нас вже може вміститися? сто людей. А, і оцю частину теж доведеться переробити. Е, ось цю... І оцю доведеться переробити. Правда, ще не знаю як. Е, так, що ось тут у нас робиться? Тут ми поставили душ. Ага, ось тут ще туалет можна поставити. Чекай, де ти? Добре, тут доведеться ось так, бо я зараз тут нароблю шкоди. Так, е, тойлет, де це він? Ось. Е, сюди його. Один, два. Все. Мені здається, вони тут зможуть пройти. Прекрасно. Тепер отут поставимо ось це.
Ось так. Так, це ми поставили. Що за ці... Е, ага. Тут ось потрібно це прибрати швиденько. І ось це теж. Е, тут я ось теж поставлю ось це. Тільки якби його повернути. Ось так. З цим теж все розібрались. Так, ходімо подивимось, можливо, у нас якесь є досконалення, бо там я ще не все відкрив, там залишилось мінімум. І ось тут мені ще декілька басейнів потрібно поставити. У нас вже сто людей, я думаю, що більше, напевно, неможливо. М-м, що в нас тут? Все відкрито. А от тут ще в нас не все відкрито. А що по паркове? Парк все відкрито. І ось у нас залишається... У нас немає десять тисяч, але це будуть. Потім оце і оце, і все. І ми вже майже все відкрили. Чудово. Е, чудово. Так, оце ми поремонтуємо. Мені взагалі не подобається цей басейн, в ньому якоїсь немає взагалі ніякої логіки. Тому доведеться оце якось змінити, сюди поставити його. А оцей знести він взагалі, ну, типу, я б сказав, він просто не потрібен. Максимально некрасивий. Доведеться і це зруйнувати. Так, добре, поставимо його по-іншому. Мені просто він не подобається. Я надію, що ось так воно влізе, ні? А... Мені здається, отак буде набагато краще. Так, де воно? Ось це. Оце набагато краще, мені здається. М-м, так, з цим змінили, ото там є. Добре, а тут ми поставимо ось ці, як вони? А, я десь їх ось тут бачив. Ось. Зелені. А, давай ось тут один, два, три, три тут. Один, два, три, чотири тут. Будуємо. Нам потрібно, щоб воно якось плюс-мінус красивіше виглядало, ніж є воно на зараз. Так. Оце я закрию зеленими зонами. Відгородити, щоб було більш красивіше, дерев наставлю величезну кількість. Так, поки що оце полагодимо. Так, отут що у нас? Оці теж ламаються доволі швидко. Що ти робиш? Уже нічого. Так, ось тут ще один. Доведеться зруйнувати ось цей. Скоріше всього. А де ти?
Так, ходімо, знайти потрібно когось без квитка. Ну, а тут точно ні. То зараз двадцять тисяч ще немає, ось тут я поставлю. А, так, оце приберемо, бо тут... Ага, ось це. Чекай, де наш пилосос? А, що не подобається тобі? Так, оцій щось не подобається. Оцій. А, це все нормально, ну в мене немає цього. Що я хотів? Оце поки що буде тут. Але я думаю, що поперек, ось так. Я поставлю величезний отой басейн з, з пальмами. Ого, мені не зрозуміло, чому так швидко це все заповнилось. О, гроші. Скільки? сімдесят два долари. Нормально, щось наші прибиральники взагалі не справляються. І потрібно більше туалетів понаскладати, поставити, бо немає взагалі. О, гроші просто валяються, гроші. Добре, давайте, бо ви тут вже так падете. Що просто капець. Так, тут з квиточками всі. Так, оце потрібно зібрати. І би ще вони автоматично збиралися. Добре, а що тут у нас ще? Оце теж потрібно. І оце. Чудово. Так, у нас робочий день закінчився. Ой, ще не вистачило тут впасти, це ж геніально. Але я думаю, що більше сотні, напевно, людей сюди не влізе. Оце заберемо. Це теж приберемо. А, добре. Що тут є? Ось це. Де ще в нас є? Ось, ось тут дуже багато. Можна... Я так швидше трішки їм допоможу дійти. Цього квитка не було. Так, чудово. Це все ми швиденько приберемо. Де в нас ще? А ось ще. Ось ще. Так, добре, з цим що розберемося. Оце теж прибрати. Бо вони не справляються взагалі. Так, оце все я теж приберу, поки що воно буде тут, але я це приберу. Оці гірки теж потрібно прибрати і змінити, тому що воно максимально некрасиво. Потрібно ось тут десь буде поставити звідси десь ось так. Величезний басейн, наподобі оцього, можливо, подивлюсь трішки менший. І по-іншому трішки зробити. Побачимо, що, що з цього вийде. Так, чудово.
А, з цим ми розібралися. Ой, тут щось з басейном. А він повністю пошкоджений. Він повністю пошкоджений, на жаль. Е, так, оце приберемо, це теж. І оце теж. А то потрібно справитися з цим парком якимось чином. Так, потрібно купити покращення і трішки грошей є вже в нас. М-м, так, тут ще небагато залишилось. Оце, оце, оце. Все, прокачано наче все. Що тут є? А, ось. А що це? Ага, все зрозуміло. Круто. Яке його призначення, не розумію, але прикольно. Так. Почнемо новий день і добудуємо наші басейни швиденько. сто людей вже в нас може бути. Так, ходімо сюди. Що я хотів зробити? Я хотів оце все перебудувати. Я хотів оце все перебудувати. Просто перебудувати, тому що воно мені не подобається. А можна ось так, так. Оце все не потрібно. Буду все робити по-новому. Давно насправді потрібно було, але ось зараз якраз є на це привід для цього. Так, оце приберемо. Оце все звідси теж приберемо, ці всі деревцятка. Так, оце лишнє, оце теж приберемо. Навіть оце. Оце все потрібно змінити повністю. Чудово, що є цей інструмент. Так, для початку ще й оце я би змінив, але це таке діло. М-м, сюди би поставимо, ну оце, я не знаю, воно влізе. Якщо його ось так. Ну, давай спробуємо. А, добре, оце приберемо, ми звідси заберемося. Або, типу, можна ось так зробити. Тут гірки там влізуть. Та ні, це не красиво. Поставимо сюди величезний басейн. Ні, оцей ні. А оцей е, можна. Так, а чому ні? Десь ось так приблизно. Так, подивимось. Чи вийде це? І ось тут ще, ще можна буде поставити один, якщо вийде. М, ні, не вийде, тому що для гірок це не підходить басейн.
Для гірок цей басейн не підходить, а якщо зробити ось так. Так. Е- приблизно ось так давай зробимо. Е- подивимося, що це можна тут поставити. Було би ідеально, але ні. Добре. А чому ти не можеш його знести? Все можеш. Тоді в такому випадку давай зробимо ось... Е... Чекай. Якщо там я ось так хотів, то краще е... ось так поставимо. І ось тепер поставимо оце ось так. Ні. Ага, тут з двох сторін. Добре, оце доведеться знову знести. Е, ще раз поставлю я ось. Оцей дуже великий. Хоча... Хоча ні, чекай. Насправді... О! А можливо, це й нормальна ідея. Можливо, це доволі непогана ідея. Зараз подивимось. Подивимося, що це можна тут поставити. І ось так. Так. Тепер поставимо ось цей. І чекай. Тоді оце зруйнуємо, щоб вони там могли ходити. Поставимо його десь ось тут. Поставимо його е, ось тут. Ні, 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 стоп. Ось так. І, м- ну тут, на жаль, не вийде. А тут воно було би ідеально, мені здається. В принципі, байдуже. Добре, давай поставимо ось таке. Подивимося, що з цього вийде. І ось так. Можна пройти? Так, тут всі можуть пройти. Так, тут теж можна пройти. Отут я поставлю ще додатковий туалет. О, давай ось цей ми тут поставимо. Можна навіть ось так.
Ось так, добре. Так, е, з цим ми розібралися. Е, з цим я теж плюс-мінус розібрався. Оцей мені басейн не подобається. Причому взагалі не подобається. А ось цей я хочу поставити, оцей величезний, але оцей. М, можна, типу, ось так зробити. Я б оце так зробив. Це дуже величезний, а оцей можна ось так поставити. Ось так. І ось так. Мені здається, це все. Тут більше навряд чи воно потрібно. Ні. Мені здається, отак буде норм. Так, тепер ми поставимо декорацію. Декорації в нас вже наче всі відчикри-, відкрилися. Це ми поставимо, типу, його ось тут. Ось тут. Ну, тобто декорації скрізь потрібно буде поставити. Так, а що це? Так, і ми можемо закрити, щоб того видно не було. Ми можемо точно так само закрити і тут. А, тут закрито. А тут ми можемо теж ось так, типу, його зробити. Сюди навряд чи, бо туди їм ходити потрібно. Але, типу, наставити дерев ми тут, в принципі, можемо. Ні, тут вони заходять. Але тут я пон-, розставляю просто, щоб вони були, типу, зробимо як ліс. А, стосовно оце, це дуже величезне. Ось так. Оце я навіть не знаю, куди поставити ось тут. Так, що я хотів? Це в нас що? Ага. Добре, я тут хочу поставити... Ні, оце не красиві. А, я хочу поставити ось це десь тут. Один. Ось тут ми поставимо два. Так, з цим ми розібралися. Ось це ми поставимо зразу же ось тут. От тепер його якось задекорувати плюс-мінус, щоб воно якось якийсь вигляд мало мінімальний. Але мало. Ось так. Так, чудово. М-м, оце ось тут. Ось тут. Так, що там у нас по грошах? Ну, ще є вони. М-м, що я хотів ще поставити? Ага, оці всі сюди потрібно додати більше. Один, два. Так, ось тут я поставлю ще оце. І ось це також. І оце обов'язково.
Так, там є, тут є. Можемо їх... Ні, чекаємо, можемо їх просто... Ні, можемо їх навіть ось так просто ставити. Приблизно раз. Приблизно два. Е, можемо зробити це так. Навіть ось так можемо поставити один. Якщо їх більше потрібно. Так, з цим все розібралися. Оце, оцю річ я теж десь поставлю. Добре, що воно представляє собою, зараз подивимося. Добре. Це чудово. Так, ось це теж поставимо. Так, це багато ще чого задекорувати потрібно. Так, отам то ті краї ще потрібно буде доробити. Так, тут сховано. Чудово. Оці всі дерева поставити. Навіть добре, що вони не, вони стоять так на бік, непогано буде. Не все буде симетрично. Чудово. Да, воно тут все позакривало. Так. Ти погано працюєш, якщо я тут паду. Так, чудово. Так, оце бігом. Це теж хай буде ось так. Так, вони не заважають, їх практично тут не видно. Так. Так, тут один смітник. Ем, я хочу поставити ще один. Е, ось тут. Нехай буде ось тут. І їх ще потрібно десь порозставляти, тому що буде біда. Ось тут. А тут занадто пусто, тут декорації якісь поставити, тут дуже пусто. Давай ми це, м- типу, зробимо ось так. Три, чотири, п'ять. Тепер дивись. Поставимо один. Отак буде класно. Так, що тут у нас? Добре.
Все, отут теж буде ще декілька поставити парасольок від сонцезахисних. Так. Чудово. Оті частини парку я не буду перебудовувати. Можливо, ось цей ще перебудую один разок. Ось це, напевно, ще, можливо, центр перебудую і все. Добре. Так, оце відкриємо. Все одно сто людей, більше ста людей тут сюди не влізе. Так, добре. Робочий день закінчився. Так, ну тепер обзор парку, якщо це можна так назвати. Так, оцю зону я переробив повністю. Воно вже якось ось так виглядає. Можна було би ще декілька дерев додати, але не варто. І тут я замітив, що більше ста людей бути не може, воно не дає більше набирати. Які б я басейни розміром не поставив. Так, ці гірки все чудово. Цю зону я трішки змінив. Тут все одно не так багато людей, тут понаставляв оцих незрозуміло що. Мені здається, воно нормально виглядати почало. Плюс-мінус якось замаскувало ці автомати з їжею. Так, подивимось. Так. Все, наче нічого нового тут я додавати не буду. Так, тут я додав. Так, це все нормально, воно вписується нормально. О, гроші. Так, гірки тут оці всі я не перебудовую, бо в цьому немає ніякої логіки. Так, чи вони користуються оцим чи ні? Я зможу сюди вийти? Так, нам якби на саму верхню. Ага, ось сама верхня. Оця. Да, парк, звичайно. О, тут будиночки. Парк величезний, на мій погляд. Все, більше оновлень нема, будемо чекати, можливо, вони щось новеньке добавлять. Тому це фінальна серія. Всім дякую за перегляд.